Від початку повномасштабного вторгнення колектив Південноукраїнського енергокомплексу передав на фронт уже десятки сучасних квадрокоптерів. Зазвичай це загальнопоширені модифікації Mavic 3 та Matrix 30. Ці безпілотники довели свою ефективність на полі бою, тому військовий попит на них досить високий. Ворог безупинно полює на українські дрони, намагаючись посадити, збити або ж пошкодити. Постійно купувати нові дорого. Тому на черговому засіданні комісії з розподілу допомоги для ЗСУ було ухвалено рішення про створення робочої групи з відновлення квадрокоптерів.
Ідея ремонтувати квадрокоптери, вона виникла взагалі спонтанно. До нас звернулися військові спочатку з одним розбитим DJI Mavic третім, потім сказали, що ще один є там ще досі в Миколаєві втоплений Mavic, який ми, якщо його не відремонтують, ми можемо його взяти на донора. І просто ми вирішили, як воно вийде взагалі.
Нині на ремонті в атомників перебуває 11 підбитих пташок з різними поламками. Серед найрозповсюдженіших пошкоджень – несправність мотора, зіпсовані лапки, камера або корпус. Проте це не є проблемою для майстрів, адже, як розповів нам один з координаторів робочої групи, за наявності нових запчастин відновлення квадрокоптера триває один день. Нові деталі шукають через мережу інтернет або використовують як донорів ті безпілотники, які мають критичні пошкодження. Загальна вартість ремонту одного такого пристрою становить 20 400 гривень, що у 6 разів дешевше, ніж придбання нового.
А цей квадрокоптер взагалі немає. І хлопці.
А дрон, він може прослугувати як тиждень, 2 тижні, так, і так може і півгодини. Да, вони, на жаль, зараз дорогі, да, і дякуючи таким людям, які відновлюють їх, ми як економимо і гроші державні, і гроші волонтерські.
Коли робота над літальним апаратом завершена, його обов'язково тестують, потім передають військовим. Ось цей відремонтований одразу після злету відправлять на передову. Дану ініціативу на підприємстві планують розвивати й надалі. Кількість охочих долучитись до благодійництва збільшується, у молоді з'являються нові ідеї та підходи. Усі працівники розуміють, що треба триматися і максимум допомагати одне одному та нашим воїнам.